Розуміємо, що зараз нам надзвичайно потрібний приклад тих святих, які претерпіли великі страждання, а духом не похитнулися і залишилися з Богом, і світло сяяло в душі, і сяйво осявало їхні стражденні тіла. Нам це надзвичайно потрібно, бо кожен з нас зараз приходить до церкви із своєю мукою, із біллю, із хворобою чи очікуванням смерті, із втратою чи горем, бідою, тощо, тощо. Випробування ми зараз всім народом терпимо такого обсягу, що народ стає мучеником. І вже не обирає цього, а приречений на це. І от нам потрібний цей досвід великомучениці Варвари, яка ні багатства світу, ні радості тілесні, ніщо не обрала. Обрала Спасителя Ісуса Христа, обрала Пресвяту Тройцю, обрала Бога, який є любов, і сонце правди, і світло, що в пітьмі сяє. Обрала свою свободу обирати того, хто тільки і вартий вшанування і поклоніння. Обрала і знала, що за це буде покарана. Не жадала мук спочатку. Не жадала. Не шукала страждань спочатку. І ніхто з нас не жадає муки, не шукає страждань, і не хоче їх. І кожен з нас хотів би уникнути нестерпних випробувань і страждань. Але коли вони приходять, треба прийняти. Прийняти спокійно, впевнено, з любов'ю до Бога і вірою, і надією на вічне спасіння і на світло, що в пітьмі сяє. Оце з нею відбулося.
І вона спочатку тікала від свого жорстокого батька, а потім віддалася в руки мучителів. І так приймала свої муки, що якась жінка на ім'я Юліанія, побачивши це, схотіла разом з нею страждати. І почала голосно кричати, що вона визнає Христа, і засуджувати цих мучителів. І так само була віддана на страждання. І от наша свідомість має прийняти і цей досвід перших століть існування християнства, гнаного, переслідуваного і мучимого. Тоді люди часом, бачачи муки і страждання святих страстотерпців, приймали добровільно свої страждання і муки. Досвід цей абсолютно безцінний. І зрозуміло, що тільки коли ми виходимо на межу, за якою прірва, за якою може бути небуття, на межу, за якою велике страждання і біль, ми можемо зрозуміти ціну цього досвіду. Спробуємо навчитися у святої великомучениці Варвари, дитини за тілом і великої людини за духом, волею та й свідомістю. Кожне наше тіло є дитина. І всі наші страждання, безумовно, це страждання оцієї дитини. Але є дух, але є воля, але є моя свідомість є. І вона може піднятися над тим слабким і немічним, стражденним і навіки недорослим тілом. Піднятися для того, щоб все здолати. І світло, і радісно йти назустріч своєму Спасителю. Хай нас Бог на це благословить. Амінь.